Далі. Дуже хочеться пити і їсти, чесно. Дивіться, а, надійшов ще один лист, це, оце важливо, тут, будь ласка, зосередьтесь. Надійшов лист від нашого м, головного управління національної поліції. Я швидко зачитаю. Слідчим відділом е, Ч В П Г У Нацполіції України в Чернігівській області проводиться досудове слідство в кримінальному провадженні, внесено до Єдиного реєстру досудових рішень номер від першого нуль сьомого за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста п'ятдесят восьмої К України по факту надання до окружної виборчої комісії з виборів народних депутатів України одномандатного виборчого округу номер двісті шість подання щодо кандидатур до складу дільничих виборчих комісій із включенням Живенко С В до виборчої дільниці сімдесят чотири десять вісімдесят чотири з доданням заяви від імені та копії паспорта. Тепер головне. <clears throat> У зв'язку з вищевикладеним прошу вас повідомити, чи були виявлені інші факти, схожі на факт з Живенко про включення останньої до складу дільничої виборчої комісії без її згоди. Якщо так, то вказати кількість таких осіб, хто саме, яким чином було встановлено дані факти. Копію прийнятого рішення щодо виявлення аналогічних фактів, якщо таке було, прошу завірити мокрими печатками уповноваженої особи. Шановні друзі, чи були подібні факти? Нами виявлено. Бо ви, ви виявляли ви ще до того, як я тут з'явився. Тому міліція запитує, чи немає що у нас їй віддати в руки досудового правосуддя?
Ну як не? Ні. Були.
Кого прячемо? Мы сознаемся быстро. Де були? Були факти подібні?
Ну от як обдзвонювали.
Депутати ще були включені? Ні, депутати ще були включені. Депутати ж не були включені.
А, ні.
Не ставили.
Ну, люди, люди, які приходили і казали, що мене,
Ну, я вирішила. При чому здесь депутат?
А ви всіх перевірили, чи вони є депутатами, чи ні?
мене не... Ні, а чекайте, були люди, які приходили і казали, я в списку дільничої виборчої комісії, я заяву не писав.
Були.
Было.
Це
Були.
Були.
стосується не депутатів взагалі, стосується взагалі всіх усіх осіб, я так розумію.
Сьогодні жінка приходила, казала.
Ну, всіх осіб, яка різниця?
Це не депутатів стосується взагалі.
Ну, яке питання, депутат чи не депутат?
Про это и говорим сейчас.
Якщо, якщо з'являються...
Були такі випадки.
Були, були, в мене ж заява є. Мені дали розглянути заяву, я ж її розглянула. Були такі, були такі люди, які писали заяву, що вони начебто зая...
О!
Ні, не заяви не писали. Казали, що не писали, але е, сказали, що прошу звільнити мене з посади заступника голови.
Але нам не писали, що ми, ми там
Если надо, еще в Киеве найдем.
Ні, їм скажуть, що ми заяви не писали, потім вона перелякалася, я їй телефонувала, вона каже, писала, але мене почали залякувати там е, люди, і я е, потім написала заяву, щоб не працювати в комісії.
не писали заяву. Тоді, тоді беремо до відома, що при виявленні таких фактів...
Так що залякування людини просто привели до того, що вона прийшла у окружну комісію, перелякалася і написала заяву.
Не Чернігова, Чикаго какое-то.
От.
тридцятих годов.
Ну, це, це із села, це
Дивіться, давайте.
Он не сухой.
райони. Райони. І вона ще заяву, ще е, другу заяву принесла. Вона. Але я так думаю, що вона е, прийнята, е, оформлена належним чином. Не ця людина приносила. І е, я графологічну експертизу не буду встановлювати, але написано одним почерком. І розписка про подання документів Булах Людмила Олександрівна подаю до окружної виборчої комісії одну заяву і другу заяву. Людина не може від себе ще від когось написати заяву.
Може.
Може?
Не може.
Ну, я теж так думаю, що не може.
Не може.
Але вона буде працювати, вона вже передумала, все вже заспокоїлось.
Тобто вона відкликала свою заяву?
Ну, вона начебто відкликала, сказала, я заяву заберу і я буду працювати.
Тобто ми почекаємо, поки вона забере заяву, да?
Ну да, да, начеб, начебто сьогодні вона повинна в окружну приїхати і, і забрати заяву.
Тобто на сьогоднішній день ми її залишаємо, залишаємо без розгляду. Поки що не розглядаємо її.
Ну, я не знаю, як комісія вирішить.
Ну давайте не розглядаємо, давайте її перенесемо.
Я ж не можу одноосібно вирішувати.
Може вона сама відпасти на другий день. Шановні колеги, є інші пропозиції по цій заяві, яка в Ольги Васильівни?
Можеш заяву.
Немає. Є, знову ж таки, є лист Нацполіції. Прошу всіх звернути увагу, якщо будуть виявлятися подібні факти. Треба відповідним чином сформувати комплект документів, відправляти до Національної поліції, хай там вже і розбираються, бо це не наша функція.
Вони в селі просто, я кажу, а ви зверталися, хто вам погрожував? Сказала, ті агітація, які від Микитася. Мені погрожували, що, щоб я забрала заяву і ні в яких виборах не брала участі.
Ви робите рекламу комусь?
Що?
Робите рекламу кандидату?
Ні, що мені людина казала, я не можу приховувати факти.
Ну, хорошо. Шановні друзі, давайте просуватися далі. У нас іще є, у нас іще є, це вам, у нас іще є заяви. Значить,